І всім привіт! З вами ДЯДЯПОТЯ, і сьогодні ми граємо з вами в Бравл Stars. І зараз я хочу собі вже набрати тридцять тисяч кубасів. Погнали? Я хочу грати в три і на Дайномайкусі. Я дуже хвилююсь, тому що я хочу вже забрати ці тридцять тисяч кубасів і легендарний стардроп, а не про а не проігрувати. Потім в мене Динамайк буде першого рангу. Я це, цього не хочу. Поэтому тільки треба вигра... вигравати. І все. Програти нельзя. Опа. Да ну ні, я серйозно. Ну я його вб'ю. О, ні, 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 вже я. Ні, ну тут без шансів було. Просто тут без шансів було. Що ви не робите? Ой, ні. Хоп, хоп, хоп. Мене би почекали, я б забрав банку. О, зато мені дві. А чого, коли я заспався, так мене зразу вбили? М, прекрасно. Так, ну добре. У них вісімнадцять банок. Я знаю, що там хтось сидить. Ой, ні, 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 ні. М. Прекрасно. Ми програли першу. Ну, не програли, нуль кубасів у нас. Ну, як ні. Я думаю, нокаут. Так. Треба тащити, я не хочу проігрувати. Ні, ні і ні. Так, у них Тенж, Деномейк, Деномейк. О, а карта прикольна. Я ж можу ось так, ось так і все. Немає на кого. Ви серйозно Джекі не можете вбити? Ось так, ось так, ось так. Все, мінус. Деномейк, Деномейк, Дено, Деномейк. Агулі, гула, гула, гегу, гегу, мейк. Деномейк, Деномейк, Дено, Деномейк. Все. Ну це було дуже легко. У них там нуль кубасів, я так думаю. Погнали. Перше місце є. Це прекрасно.
Так, ще трішки давай. Ще трішки. Ще трішки.
Ще трішки. І на останню гру зі мною буде грати мій друг дядя. Ой, скільки круто. Давай, погнал, Коль. Ти будеш
Давай.
Thrilled to be here.
остання карта.
Really.
І тридцять тисяч кубків.
Так.
Ура!
І мені ще, і мені ще чуть-чуть. Кстати, в мене є за когось є квест. Ні, в мене... А, ні, в мене є за віллу.
Братчик новый значочек.
У мене є...
Забираю очень немножко монеток.
У меня очень...
Угу. И очень крутий.
У меня квест за дуже хорошого бойця. За такого є бойця квест в мене.
Там карта відкрита.
А, ну тоді, подождіть.
А ти знаєш іконка ну знаєш, Коля, ти знаєш іконку нуль нуль одинадцять?
Тоді Віллоу візьму.
Life story.
Знаєш іконку нуль одинадцять?
Ні.
Brawl Pass Plus. Знаєш, що це? Це, ме- це мем. Це мем в Brawl Stars, саме крутий мем.
Почему?
Тому що коли був турнір дві тисячі двадцять четвертого года, е, був нокаут, і один з чуваків взяв кіта, а карта була відкрита.
А, я знаю, я знаю, так, знаю, знаю, знаю.
І його одинадцять разів вбили в грі, коли
Кіт здох одинадцять раз, а, йо- йо-
і ні разу він в гру в грі не І це так було, це ж стало таким мемом, що так таку іконку зробила.
а він нікого. А! О, ні, на що? Е, е, стоп, чого, вона стояла? Стій, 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 виграй. О. Живи, живи, живи. Я піцу зараз з'їм, блін.
Попробуй. Що танцювати. Ні, живи, живи!
Рука, рука.
Ну, тут було шанс.
Ну, в неї ульта накопилася.
Ну, не, не, не ультуй, не ультуй зараз, не ультуй.
Це дуже добре.
Це буде найкра... А, ну, все.
На, погано ультує, вона попала. А, тут двоє, тут двоє сиділо. Мені, мені повезло, я попав.
А, ну, один.
Ні, двоє, та вона збіжала тоді.
А, о, девочка збіжала, є.
Вверх, вверх, вверх.
Я ульту залишу до останню гру. А мені головне зараз це програти.
Вона зараз полетить, Єгор, вона зараз на тебе полетить.
Чого ти взяв? Все. От тепер у нас є ульта, і тепер є великі шанси, що за всю гру.
А в мене нема.
Прекрасно.
А, він знову тут, він знову тут.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Всі. Це мінус один. Пожалуйста, не здихайте. Коля, не здихай.
Накопив ульту. Я накопив ульту.
На копре! На копре, ням. О, все, красавчик.
Єгор, вбивай його, давай.
У мене вони замедлили. Зачем діда пуляти? Ну і що ти нам робиш? Все! тридцять тисяч кубасів до мене! Ура! Чи ні?
У мене двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість кубасів.
тридцять. І ще одна каточка. Хм.
Фінальна карточка. Погнали! Погнали, остання карта, карта, остання, остання карта. Я так довго цього чекав, щоб набрати тридцять тисяч кубасів. І це настав цей час. Oh my God.
О, там, о, Френку.
О, дорогі люди.
Френку. Френкуса.
Халявна ульта.
Френкуса. Я травил Френкуса, я травил Френкуса.
Це халявна ульта. Це просто халявна ульта.
Ходяча, ходяча ульта, да, для тебе.
Мгм. Тому що я можу сквозь блоки кидати. Просто халявна ульта.
А він ні. Але він може тебе з одного удара вбити.
Да, прямо. Ну, якщо з гаджетом, то да.
З гаджетом, да. А тут он сидить десь.
Ні, ну якщо першого левела я, то да.
Ні.
А так в мене з двох ударів б'є. А, м- а...
А, в мене ульта накопилася. Я...
І ще, і що?
Давай Френка! Я захватив Френка!
Та не терпи. Да ти справ!
О, ні, на! Блін, я Френка захватив. Ну я вбив. Ну я вбив е, чувака.
А я його ядерки закидав просто. Я їх ульта от ядерки ой.
Добій, добій. О, добив.
Це тридцять тисяч кубків на моєму профі!
Добив. О, носок Спайка. Єгор, скажи,
Ура!
скажи, скажи мені, будь ласка, що, що робить у храмі носок Спайка? Я тільки що його побачив. Ми ж деремося у з, храмі.
А диви, а в Бравпасі що робиться з Спейка? А, його бру- убрав.
Ну він там як подарунок.
Коротше, Коля, я забираю легендарний стардроп.
Ой, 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 ой.
Забираємо і відкриваємо п'ятсот кубків. Нормас. Нормас, мені подобається. І як я говорив, сьогодні ми ще будемо тестувати карти, які я підготував тридцять тисяч.
Так, подожди, я тебе что
Що? Я буду підго... я підготував карту на тридцять тисяч кубків. Ее зовут Опасные Лилианы. Коля, давай, я тебя приглашаю. Давай, пришел. Заходи ко мне. І зараз будемо тестувати. Може, хтось ще захоче.
Давай.
О, ще хтось вступив. Ні.
А ти так? Ні, Єгор, давай, е, давай, давай я е, дороблю квест, мені ще чуть-чуть, я зможу забрати, е, в мене ще чуть-чуть, мені нужно до двадцять другого зайти уровня, і я получу Фінікса, і я Фінікса получу.
Вступайте. Нам треба люди. Ні. Добре, ну спочатку ми будемо тестувати карту. Моя карта, коли, яку я підготував.
Ладно. Добре. Ні, в мене ще карти, ой, білий.
Ви все поняли, вона дуже кра- класна. Погнали! Ой!
Да, вона, да.
О! Погнали! Погнали, погнали, погнали. Погнали, погнали, пацанчик, погнали.
Погнали.
Погнали, погнали.
Почань, погнали, почань, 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 почань.
Зараз Да! Все, зараз піде. Знакомтесь, моя карта.
Або.
Виживання в картах.
<laughs> Моя карта виживання. <laughs>
О, я вже знаю одну свою крутезну ничку, я в нее піду. А давай згра- зграємо в прятки, Коля.
Для кого?
Я буду прятаться вот здесь.
Так ти прятки должен зробити.
Ладно.
Ну ладно, і така карта підійде, давай.
Так, все.
Нам уж, мені, мене, мені потрібно тебе знайти, так?
Ну, так.
Ну так.
Все прятки.
Це прятки, прятки, прятки.
Мені так страшно, це просто.
Так.
Мені страшно, мені страшно.
Ну так. Я тебе поки не ищу, я забираю баночки, говорю зразу.
Я тут дуже це.
Я хочу тебе з одного удару вбити.
Ой, какие люди.
А що ти вбив? Ага, ну я знаю. Там хтось є. Ну так от, ага, вот там от хтось.
Не трогай там, ну, там пацан.
А хто там бігає?
Не трогай там пацанчик, там пастор.
Ах!
Не трогай його, пощади його.
А! А! Біжи в зону.
Пощади його.
А, давай, тиммейты, мы с тиммейтом, мы с ним тиммейты.
Ви гідні. А я там убежали.
Да, уб- убежали, убежали. На! Ва, сорян, базлайтер, ой, базлайтер, ба, эм.
Да, что называется?
<laughs> Він, він
Базля. Ой, блин, ну я, ребят, еще раз игру, я же модификаторы. Ау, я модификаторы не поставил.
не поставил.
Чтобы Коля не набирав больше банок. Все. Тепер буде сама потна гра в усьому світі бабайка.
Что, серйозно?
Зараз буде накулятися геймс. Понятно?
Геймс на колени.
Все. Якщо б був базлайтер, я би просто всю карту перед... подривав. Погнали. Зараз буде крутезний момент. Крутезний. І усі модифікатори. Ля-ля-ля-ля-ля. Він знав, що треба підумитися.
Ну нічого.
Оце вже підготувався.
Ти нічого не зробив. Ти нічого не зробив.
Я модифікатор. Перший модифікатор буде кусливості з'являтися, другий те, що в нас не тратьте хпшки, тому що вони не регеняться. Ну, ти понял.
<gasps> Нет, ти взяла тот самий.
Ні, то дайте мені за баночку забрати.
Я бедный, бедный баночек.
Нет, я уже.
Ну давай, забирай, забирай. Тебя точно из них выпадет. Так я же гиперзаряд на них поставили, алло, ты, блин. Красная карточка тебе есть.
Из них ему не выпадает, ты не взял гипер, ты взял другое.
Я все модификаторы включил.
Нет, ты посмотри, ты, ты читаешь?
Ну ладно, все, прячемся, все, прячемся, прячемся, все, прячемся, окей, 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 окей.
Ты взял другой. Ты другой взял.
Ну, ты думаешь, тут у него двести сорок хп.
Ненормально.
А я пока что. О, все, это на мою.
Ой, сорян, я, я хотел туда полететь. Все, все, полетели.
Давай размножаться.
Нет, не буду размножаться. Размножаться это плохо.
Нет, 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 нет.
Убегайте. Так, хилимся, хилимся, хилимся.
Я зроблю саме опасному.
То есть,
Коля, йди до мене, йди до мене, йди до мене. Коль, о, все, побач на мене. Так, все.
зачем мы это <laughs> делаем? Когда маме нечего делать!
Ой.
Ой, всё. Ой, ой. Ой. Я, я немного...
Нічого, робота в пультах.
Я не...
А, я попу...
Подожди, сорян, я...
Да, я... У мене половину просто виключились модифікаторів. Все, ось тепер буде сама потна гра в усьому світі.
Нічого не помінялося, хочу сказати в мене.
Угу. Та блін, а чому модифікатори пропадають?
А ти, видимо, ба- багато взяв. Возьми тільки цей, тільки ти модифікатор з гіпером.
Коли виходжу, вони пропадають. Що це таке?
Давай, Єгор, е, чувак вже вийшов.
Я не понимаю. Ну я ходжу. Ну, добре. Ой, та та- та- ні, все, погнали. У нас буде без ботів. Ну, коротше, ми не можемо так зробити, я не знаю чого, напишіть в коментарях.
Там бот, знав, що бот, а, не без бот.
Починається фінальна гра, погнали. Дон, дон. Коль, ти де?
Я скоро в серединке буду, говорю сразу.
А де ти зараз?
Э, на спавне.
Коп. І все, останню гру ми виграли і Коля проіграв. Як вам відос? Мені сподобався. Всім удачі, всім пока. Bye-bye.